Добрий день, шановні рідні військовополонених та всі небайдужі містяни, всі, хто сьогодні приєднався до нашої акції. Рада вас усіх бачити. І ми починаємо нашу акцію щонедільну, щотижневу на підтримку наших героїв, які вже третій рік знаходяться у полоні.
Дуже велика цифра, це майже три роки.
За мого чоловіка, коханого, найдорожчу людину, за люблячого отця, за сина, матері, за брата, який захищав з початку повномасштабного вторгнення нашу державу, пішов, мобілізувався.
Хтось іде в укриття в торгівельному центрі Афіни, а хтось іде в підземний перехід. Кожен
Знову ж хочу нагадати на тому, що це тисячі днів катувань, голоду, холоду. І я хочу звернути саме увагу на те, що, ну, що відбулося у вас за ці тисячі днів.
І двадцять третього жовтня він зник під Селідово, виходячи на бойове завдання. І досі, на жаль, про нього немає звістки. Ми дуже чекаємо його і віримо в усе найкраще.
Скільки днів народження ви відсвяткували? Скільки разів ви прогулялися містом зі своїми друзями? Скільки за ці тисячі днів ви були в колі своєї сім'ї? Скільки за ці тисячі днів у вас було ярких та теплих моментів? Скільки за цих тисячі днів у вас відбулося у житті? У них за ці, ці тисячі днів не змінилось майже нічого, окрім того, що з кожним днем стає все гірше і гірше.
Втоплю
Наше завдання – стати голосами полонених, бути тими голосами, які зможуть вибороти волю наших військових, волю тих, хто став на захист нашої держави.
Дуже кохаємо і віримо. Мене звати Катерина.
Дуже важко підбирати слова, коли, знову ж таки, тисячі днів кожен, хто тут присутній і стоїть, очікує на повернення свого рідного або свого близького.
Також звертаюсь до всіх небайдужих, до всіх тих, хто відпочиває і проходить мимо нашої акції. Пам'ятайте, що ви гуляєте завдяки тому, що наші рідні віддали свою свободу заради ваших прогулок і заради ваших відпочинків. Тому прошу поваги до кожного рідного військовополоненого та зниклого безвісти, а ще краще розповсюджуйте це в своїх медіа, показуйте те, що справжні герої, справжні леви сидять зараз у полоні, отримують незаконні вироки і по двадцять п'ять років або пожиттєво.
Маємо. Ми маємо, щоб залишити в пам'яті ті шрами, що є нашим тілом. Один із них розстріляне відродження, не дай йому покритись пилом.
Тисячі днів нам показали дуже страшні кадри, дуже страшні розповіді полонених, які поверталися з полону і розповідали, як саме вони проживали ці дні у полоні. І навіть не проживали, а проіснували, бо це не життя в полоні, це просто існування та момент очікування, поверну-, щоб повернутися додому.
Про страшні катування вже й мови зараз не йде, тому що можете відкрити, відкрити медіаресурси і побачити, які страшні катування творить Росія над українськими військовополоненими. Росія – країна-агресор, країна-терорист, яка знущається над тими, хто, на жаль, на сьогоднішній день не має своєї зброї в руках. Але їхня зброя в силі, в тому, що вони тримаються і вони витримають все те, що Всі, всі ті, всі ті кола пекла, які зараз їм дарує в лапках Росія. Тому наше завдання українців, справжніх українців, підтримувати наших героїв, надавати їм сили для боротьби, тому що ми бачимо, що коли герої повертаються з полону, вони дуже раді, що, виявляється, за них не забули, тому що країна-агресор розказує їм про те, що, і звертаюсь до тих, хто зараз посміхається, іде і посміхається з наших акцій.
І також я б хотіла зачитати одну цитату з книги а, захисниці Азовсталі Маріуполя, яка повернулася з полону та написала книгу. І далі я буду цитувати оривок з її книги. Сподіваюся, що буду почута не лише я, а й всі ті, хто зараз говорити не має можливості. Полонені, що мовчать там, в російських тюрмах. Я так хотіла, перебуваючи там, щоб хтось говорив за мене. Колись я була одним з голосів Азовсталі. Тепер почуйте через мене тих, хто все ще в полоні. Почуйте і передайте далі. Захисникам Маріуполя обіцяли свободу. Вони все ще чекають.
Ти в пошуках підтримки та цілющих.
Завдячуйте, будь ласка, нашим рідним, що вони віддали свою свободу і своє життя. А якщо вам смішно, то, будь ласка, покиньте і не проходьте поміж нас. А також хочеться звернути увагу на те, що... Героям слава!
Згорить над росою, в ту ж саму мить весь світ стане тьмою. Я провів життя, наче повзав в болоті.
Вони все чекають, і ми зробимо все для того, щоб всі вони повернулися додому. Я також хочу, щоб ви шанували полеглих, які віддають своє життя, віддали своє життя, я перебачаю, для нашого сьогодення. Віддали своє життя, щоб у нас було завтра. І я хочу вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
Наче ми застрягли у хаосі, в якому там все.
Ще раз наголошую на тому, розповсюджуйте в своїх медіаресурсах про те, що наші герої в полоні, наші герої, багато із них безвісти зниклих, це десятки тисяч людей, які, про, як, про долю яких їхні рідні не знають. Тому підтримуємо їх і стаємо голосами полонених та безвісти зниклих.
Крові приведе додому, кидаючи страх, забуваючи.